Пол Стюарт, Кріс Ріддел. Шматочок зими. Наближалася зима. Їжачок готувався до зимової сплячки. Я сумуватиму за тобою, сказав кролик. А ти? Ні, відповів їжачок. А я буду, повторив кролик. Ти це щойно вже казав, пробурчав їжачок. А чому? Спитав кролик. До чого ж ти забудькуватий? Відповів їжачок. Забудькуватий? Перепитав кролик. Ну, так, кивнув їжачок. Я, я ж сказав, що не зможу за тобою сумувати. Не зможеш? Здивувався кролик. Взимку я спатиму, пояснив їжачок. А у вісні за друзями не сумують. Їжачок підібрав гострий камінчик і попрямував до великого дерева. Кролик, сказав він, я хочу дещо тебе попросити. Кролик кивнув і продовжив свій сніданок. Він доїв салат з трави, соковитий лист кульбабки і приступив до солодкої конюшини. А їжачок у цей час дряпав на корі дерева ціле послання. Це моє прохання. Я написав, щоб ти не забув, сказав їжачок. Будь ласка, збережи для мене шматочок зими. Але навіщо? Здивувався кролик. Мені дуже хочеться дізнатися, яка вона зима, пояснив їжачок. Зима біла, сказав кролик. І холодна, зі снігом та льодом. Але як холодна? Спитав їжачок. Мені ось, наприклад, уже зараз холодно. І спати хочеться. І їжачок позіхнув. Кролик хотів підбадьорити друга. Ой! Скрикнув він, боляче вколовшись об голку. Вибач, кролику, сказав їжачок. Мені треба терміново знайти на зиму відповідне містечко. Піду пошукаю. Я сумуватиму за тобою, Зітхнув кролик і мало не заплакав. Зима видалася сувора та снігова. Озеро повністю замерзло, але кролику не було холодно в його норі, тільки дуже хотілося їсти. Ось чому взимку біда, сказав кролик, вибираючись із нірки. Що холодніше, то більше хочеться їсти. Він озирнувся. І тим важче знайти їжу. Ніде не було видно кульбабок і рожевої конюшини. Кролику довелося задовольнятися бурою травою, що промерзла, і бурим висохлим листям, і бурою корою, що не жується, і бурим твердим жолудем. Кролик здивовано подивився на дерево, де їжачок залишив своє послання. Жолудь, який він хотів з'їсти, випав і покотився з пагорба. І що далі він котився, то більше на нього налипало снігу, поки він весь не перетворився на маленьку тверду грудку. Кролик знову перечитав послання їжачка. Шкода, сказав він. Тут зовсім не видно. Шматочок чого? Повіяв пронизливий холодний вітер, кролик ще раз пильно подивився на грудку і одразу згадав. Шматочок зими! Радісно вигукнув він. Кролик почав катати грудку по снігу. Грудка ставала все більше і більше, поки не перетворилася на снігову кулю. Кролик обернув її бурим листям. Листя не пропустить тепло і збереже грудку, сказав він. А я поки що сховаю її під землею у своїй нірці. І ось настала весна, засяяло сонце, сніг розтанув, а лід на озері знову став водою. Прокинувся після зимової сплячки і їжачок. Їжачок! Зрадів кролик. Кролик! Кинувся до нього їжачок. Ой, кролику, сказав їжачок. Ти з'їв головне слово, ти з'їв зиму. Ні, відповів кролик. Я з'їв шматочок кори, а зиму зберіг. Вона в мене в норі, зараз принесу. Їжачок обережно торкнувся до бурої кулі. А ти казав, що зима біла, зауважив він і додав.
І холодна. Почекай трохи, відповів кролик. І він почав знімати один листок за іншим. Їжачок заворожено дивився на снігову грудку. Вона справді була схожа на білу зиму. Їжачок обережно понюхав її. Вона пахла холодною зимою. Їжачок підняв грудку, притиснувши до себе. Ой! Отака вона зима і є, сказав кролик. Дякую, що не забув про моє прохання, подякував їжачок. Я не забув, бо сумував за тобою, відповів кролик. А ти сумував за мною? Їжачок замислився. Не знаю, що й тобі сказати, кролику, тільки сказав він. А як ти сам думаєш? Якщо вам сподобалась казка, підписуйтесь на наш канал та чекайте на нові цікаві історії та казки.